Вітаю! Мене звуть Olena. Я рада бачити вас на своєму каналі, де я шию, показую та розповідаю про різні процеси пошиття одягу. В мене є відрізок тканини, і сьогодні шити буду я базову футболку. Шити футболку я буду стрейч-куліру. Це якісний трикотаж, склад якого входить бавовна та еластан. Незважаючи на те, що це тканина тонка, вона міцна, вона еластична, не деформується і завдяки таким властивостям вироби з такої тканини багато років не псують свого зовнішнього вигляду. Ця тканина добре пропускає повітря, вона легка в прасуванні та легка в догляді. Край кулірки завжди скручується. І як його зафіксувати, зараз я покажу. Я беру лак для волосся, збризкую по краю, розпилюю, беру праску без пару і проходжу. І маю ось такий результат. Переклала тканину пополам, положила викройку. Тепер буду переносити її на тканину, але не забуваю про контрольні відмітки по проймі та по талії. Так це виглядає. Ось контрольні мітки. А тепер я хочу зробити низ з цільнокроєною планкою. Для того, щоб це зробити, я по низу відкладаю по 6 см. Ось так. І проводжу пряму лінію. І вирізаю полочку. Коли вирізатимемо спинку, то тканину теж треба перегнути пополам. По 6 см знизу я теж відложила з лицевої сторони, потім я покажу для чого. Рукав у мене теж буде викроєний з цільно викроєним манжетом. Я теж подобавляла по 6 см. І треба вирізати буде його під прямим кутом до низу рукава. Ось так. Не так, як іде рукав, а під прямим кутом.
І також помічаємо контрольні відмітки. Це обов'язково. Так виглядає викроєна футболка. Тепер я зшиваю плечові шви, зшию рукав, потім шию бокові шви. І потім обробляю горловину. Лінію плеча я не хочу дублювати, так як вона в мене подовжена, і я хочу, щоб вона м'яко спадала з плеча. Починаю шити і строчку буду прокладувати попереду. Зараз я запрасую шви, плечові шви наперед. І ось так це виглядає. Швів не видно. Перед тим, як я буду вшивати рукав в пройму, я перевірю плечові зрізи, чи не витягнулися вони. Ось так. Я бачу, що треба трішки підрізати. І підрізаю, вирівнюю. Ось так. Тепер в мене зріз рівний, і я можу сколювати рукав по контрольним відміткам. Передня половинка, все відмічено.
Центр обов'язково. Розподіляю при посадку рукава. Зараз я сколю рукав по контрольним відміткам, початок. Тут у мене контрольна точка, центр рукава. Сколюю я по рукаву, тому що строчити я буду зі сторони рукава. Розподіляю посадку рукава. Піду на оверлок строчити. Зараз я буду робити обтачку горловини без вимірювання коефіцієнтів. Я складую горловину посередині переда та посередині спинки, вирівнюю плечові зрізи. Ось так вона викладається.
Горловина. Беру аркуш паперу, підкладаю під горловину. Тепер беру лінійку і продовжую лінію середини переда та лінію середини спинки. І від лінії горловини по всій довжині відкладаю бажану довжину обтачки. У мене це буде 2 см. Притримую аркуш паперу, щоб він не ковзав. Прибираю футболку, з'єдную. Тепер беру сантиметрову стрічку і вимірюю довжину. В мене вона 23 см. 23 сантиметри. Додаю сантиметр на припуск, це буде 24 сантиметри. Це буде довжина, половина довжини моєї обтачки. Беру тканину і відкладаю 24 см в згиб тканини, або 48, якщо це буде в одну лінію. Я вирізала обтачку бажаної довжини, ширина в мене 4 см. Тепер я складую її пополам, ось так, і йду запрасовувати на праски. Я зшила обтачку в кільце, повирізала припуски, розмітила центри обтачки, також розмітила центри середини на футболці. Тепер я буду вкладати обтачку, беру центр спинки І прикладаю по наміченим лініям. Сколюю булавками, також по плечовому. І трішки розтягую ось так. І тут знову я сколю, щоб воно равномірно розподілялася посадка. І буду строчити по обтачці. Зараз я ось так відпрасую горловину. Шви на футболку направляю і відпрасовую. Застаюю шви. Ось так я пришиваю кіперну стрічку.
Зараз я низ рукава на футболці буду обробляти цільнокроєною манжетою. Ми помічали низ рукава, додавали манжет. Тепер я перегинаю до відмітки низу рукава на виворотню сторону і ще раз перегинаю на лицьову сторону, ось так. Заколюю булавками і йду строчити на оверлоці. Прокладуватиму строчку тут. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто не підписався на мій канал, запрошую підписатися. Тут все про шиття. До нових зустрічей в нових відео.